Це дуже давно почалося, років 11-12. Я просто зрозуміла, що мені подобаються такі рослини. І ми жили тоді в маленькому містечку, де ніхто професійно не займався цим. І просто я бачила на вікнах отакі рослини, і я знала, що воно мене тяне і дуже мені подобається. Потім вже я почала їздити в Київ і там намагалась все виспросити, вивідати, книжки якісь купити собі. Тобто це дуже давня історія і, мабуть, це таке все моє життя. На прикладі оцієї групи, яка називається алоє, ми можемо побачити, наскільки цікаво зараз працює гібридизація і які чудові форми виводяться на базі природних якихось базових форм рослин. І тому сімейство, родина алоє, вони взагалі відрізняються дуже різноманітними яскравими гібридами. До листяних сукулентів відноситься більшість сукулентів, більшість, тому що є сукуленти, які мають соковите стебло, це, наприклад, кактуси. Є сукуленти, які мають соковиті нижню частину, це каудекси. А листяні сукуленти – це і агави, і еоніуми, і ечеверії, і хаворті, тобто все, в кого соковите верхня частина, соковите листя. І ця група дуже різноманітна, то це вже можна зібрати дуже велику колекцію, наприклад, окремо агав. Поради загальні для всіх – це сонце в першу чергу. Без максимального сонця вони, може, і не помруть, але не будуть мати такий яскравий, такий компактний свій вигляд. По-друге, чому я виношу на вулицю влітку цю групу рослин? Тому що приток свіжого повітря, перепади температури, нічні оці зміни, навіть роси, воно все йде на користь рослинам. Тобто колекціонувати і вирощувати в природних умовах – це, естественно, це гарно і для рослин, і для людей. Тому я завжди кажу, що оця група сукулентів, кактусів, вони не стільки кімнатні, скільки позакімнатні. От такі розміри і такі гарні рюшики кольорові бувають на різних формах, які можна вирощувати, і вони потребують сонечка максимального, тому що завдяки сонечку забарвлюється така гарна яскрава канва. А це група називається ечеверії або ехеверії, хто як називає. Це дуже яскраві листяні сукуленти, які і природні мають вигляд дуже цікавий. Кам'яна роза їх називають, фарфорова принцеса в народі називають. Але на базі оцих рослин дуже активно працює зараз генетика і з'являється дуже багато різних кольорових, яскравих, цікавих гібридів, які мають таку форму листя і забарвлення, якої не було в природі. Більшість колекціонерів спеціалізується на маленьких компактних формах. Завдяки таким розмірам можна зібрати на одному підвіконні цілу колекцію цікавих різноманітних рослинок.